Доброго дня, шановні слухачі! Рада вітати вас на уроці з предмету «Технологія приготування їжі за основами товарознавства» для опрацювання теми за дистанційною формою навчання здобувачами освіти з професії кухар. І ми продовжуємо вивчати тему програми за результатом навчання 6 «Готувати бульйони, супи та соуси». Тема уроку – соуси, їх види та особливості. На уроці ми ознайомимось з класифікацією та видами соусів, з характерними особливостями приготування соусів, з вимогами до якості, правилами подачі соусів. Значення соусів в харчуванні. Соус – це додатковий компонент страви з характерною напіврідкою консистенцією, який використовують у процесі приготування страви або подають до готової страви для поліпшення її смаку і аромату. Їх готують з борошном, на молоці чи на бульйоні, з грибів, м'яса або риби, без борошна, на вершковому маслі, олії з додаванням оцту. Отже, добре приготовлені і правильно підібрані соуси урізноманітнюють смак страви, надають соковиту консистенцію стравам, підвищують калорійність, збудливо діють на органи травлення, легко засвоюються організмом людини. Готують соуси у соусному відділенні гарячого цеху, де організовують робочі місця, в основному по вигляду теплової обробки. Робоче місце кухаря складається з наступних операцій: ознайомлення з планом меню та технологічними картками, отримання продуктів, необхідних для приготування, підбір посуду. Для виконання різних процесів теплової механічної обробки продуктів робочі місця оснащені відповідним устаткуванням. Основним обладнанням соусного відділення є холодильні камери, міксери, блендери, електронні ваги. В цеху для приготування соусів кухар використовує електричні плити, електричні сковороди, котли для варіння їжі. З механічного устаткування – виробничі столи. З кухонного посуду та інвентарю застосовує сотейники, наплитні казани, сита для протирання, проціджування. Розглянемо детальніше схематичну класифікацію соусів. За способом приготування соуси поділяють на дві групи: з загусниками, при виготовленні яких використовують пасероване борошно, крахмаль, і без загусників. За температурою подачі соуси поділяються на гарячі та холодні. Температура подавання гарячих соусів 65-70 градусів, а до холодних 10-12 градусів. За технологією приготування соуси поділяються на основні й похідні. За кольором розрізняють соуси червоні і білі. За рідкою основою використовують бульйони, молоко, сметану, вершкове масло, олію, оцет, відвари. За консистенцією розрізняють соуси рідкі для поливання і тушкування страв, середньої густини для запікання і додавання в овочеві страві начинки, густі для фарширування і додавання як в'язку основу до деяких страв.
Приготування борошняних пасировок і бульйонів для соусів. Залежно від способу приготування, борошняну пасировку поділяють на суху і жирову, за кольором червону і білу. Їх готують без жиру і з жиром. Червону використовують для приготування червоних соусів, а білу – для білих соусів. Холодну пасировку використовують для швидкого приготування соусу, готують у невеликій кількості порційно. Зверніть увагу, що за новими технологіями борошняна пасировка називається ру. Ру як захисник для соусів – це суміш борошна і жиру. Бульйони служать основою для приготування м'ясних соусів. При їх приготуванні використовують коричневий м'ясний бульйон і білий, а також м'ясний сік. Білий бульйон м'ясний готують з харчових кісток звичайним способом з додаванням або без додавання м'ясних продуктів і використовують для приготування білих соусів. Рибний бульйон готують з харчових рибних відходів. Грибний бульйон для соусів варять з сушених свіжих грибів. Бульйон коричневий готують з обсмажених до коричневого кольору харчових кісток і використовують для приготування червоних соусів. М'ясний сік. При обсмажуванні м'яса або птиці на сковороді або листі залишається м'ясний сік. Після випарюють, жир зливають, розводять бульйоном або водою, доводять до кипіння і проціджують. М'ясний сік має приємний смак і аромат і використовують для поливання м'ясних смажених страв або додають до соусів. Переходимо до головних приготувань соусів базових. Соус червоний основний має яскраво виражений смак, використовують для приготування похідних і як самостійний соус, подають до страв з котлетної маси, варених субпродуктів, сардельок тощо. Соус білий основний має ніжний смак, використовують для приготування похідних і як самостійний. Подають до страв з вареного і пропущеного м'яса і птиці, колір від білого до світло-кремового, консистенція еластична, в'язка, однорідна, без грудочок. Соус молочний основний. Основою приготування є молоко і біла жирова борошняна пасировка. Готують різної консистенції – рідкої, середньої густини, густої. Також використовують для приготування похідних соусів. Соус сметанний основний. Готують натуральні зі сметани і білої борошняної пасировки. Використовують для м'ясних, рибних і овочевих страв. Основні соуси можна зберігати до 3 діб. Соуси грибні. Основним інгредієнтом є гриби як свіжі, так і сушені, солоні та мариновані. Їх подають до м'ясних і овочевих страв. Гриби в соусах добре поєднуються з цибулею, морквою, вином, молоком та вершками.
Особливу групу становлять солодкі соуси. Їх подають до різних солодких страв і десертів. Деякі соуси подають до дичини, домашньої птиці та інших страв. Фруктово-ягідні соуси можна подавати в гарячому стані 65-70 градусів і в холодному стані 10-12 градусів. Інноваційні напрямки приготування соусів. Європейські соуси теж поділяються на групи, як на базові та похідні. Соуси на вершковому маслі, масляні соуси. Основним компонентом цих соусів є розтоплене вершкове масло. Найкраще підходять до м'ясних страв, а також до риби і морепродуктів. На прикладі польський соус, який подають до страв з нежирної вареної риби. Соуси емульсійного типу являють собою яєчно-олійну емульсію. Холодні ж емульсійні соуси найкраще підходять до сендвічів, м'ясних страв тощо. Це є майонез, айолі, ремулад, тартар. Салатні заправки, їх ще називають дресинги, призначені для надання салатам додаткових смакових якостей та з'єднання інгредієнтів салату між собою. Основою салатних заправок зазвичай служать олія або кисломолочні продукти. В них можна ще додавати такі продукти, як лимонний сік, оцет, гірчицю, зелень, соєвий соус та інші приправи. Готують такі заправки, як сметана з паприкою, соєвий соус, гірчиця та мед до грецького салату, сметана з часником і зеленню, песто та соус до салату «Цезарь». Соуси з подрібнених інгредієнтів. Такі соуси можуть складатися як з подрібнених овочів, фруктів і зелені, так і з м'ясного фаршу чи грибів. Використовують до пасти, м'ясних страв, сендвічів. Сюди відносять соус гуакамоле, основою для якого є стиглий авокадо. Ткемалі подають до яловичини, свинини, баранини, м'яса птиці, страв з картоплі. Соус болоньєзе – м'ясний соус для італійської пасти, традиційно готується зі свіжими тальятелло і зеленої лазаньї. Менш традиційно соус сервірується з макаронними або іншими типами пасти. Сацебелі – грузинський томатний соус, підливка. Подають до м'ясних страв. Гострі соуси. Найважливішим компонентом гострих соусів є перець чилі або інші продукти, що володіють гострим смаком. Гострі соуси іноді використовують як маринади. Для короткочасного зберігання соусів в гарячому стані, а також для оформлення замовних страв на робочих місцях кухарів встановлюють спеціальні марміти: підігрівач для соусів, соусний марміт, настільний марміт, чафіндіш. Готові до вживання соуси слід зберігати на марміті з водяним підігрівом при температурі 70-75 градусів, не більше 3 годин в закритому посуді.
Щоб на поверхні соусу не утворилася плівка, по всій поверхні його розкладають шматочки вершкового масла. Якщо плівка вже з'явилася на поверхні соусу, її треба зняти і процідити. Соуси подають до страв окремо в металевих, скляних, керамічних, порцелянових соусниках, які ставлять на тарілці поряд із стравою. Також використовують сучасні предмети столового посуду для подачі соусів, менажниця. Правила та приклади подачі соусів. Соусом поливають основний продукт, заправляють перші страви або подають до страв окремо в соусниках, які ставлять поряд на тарілочці, та на порцію подають 50, 75, 100 грамів соусу, інколи і 25 грамів. Не слід соусом поливати гарнір. Для закріплення нового матеріалу перейдіть, будь ласка, за посиланням в описі до уроку та виконайте запропонований тест. Скласти опорний конспект, користуючись посібником до уроку. Дякую за увагу!